В першому шлюбі я була розписана. Ну, да, тоді, да, це обов'язково, ви що? Наверно, я більше хотіла.
Ніж він?
Да.
А навіщо вам це потрібно було?
Не знаю.
Тримати чоловіка?
Ну, наверно, тримати, да. Але воно... Це тільки потім більше катавазія.
Угу.
Ходити розводитися.
А скільки разом ви були?
Недовго, ми разом були 2 роки.
Тобто ви завагітніли, народилася Аня, і ви розійшлись?
Полтора. Да. І да, десь через півроку ми розійшлися.
І ви залишились одна з малою дитиною?
Да.
Це ж трошки по-скотськи з його сторони.
Ну, ви знаєте, опять же, ну, це життя.
Угу.
Я, правда, я не хочу ніколи нікого судити, тому що, ну, значить, так воно должно було бути. І ви знаєте, це ж я на цьому... Я взагалі, якщо чесно, це для мене прошле моє життя. І я практично хочу про нього, як не то, що забути, я про нього не споминаю ніколи.
Угу.
Є сьогодні час, понімаєте, от є сьогодні час.
А як вам жилося тоді з піврічною дитиною одній?
Тяжко було, ну, тяжко було. Я Аню, ми жили вдвоє, ну, я жила на квартирі, я робила в магазині. Я жила на квартирі в жінки, привіт, яка убирає.
Угу.
Ми жили в неї на квартирі, і Аня, ну, маленька була. Вона мені, тетя Маша, вона допомагала мені дуже. Мама передачі, знаєте, як мама з села, там, творожок, сметана, все. Як діла? Все хорошо, все хорошо. Потім уже я мамі, мама довго время не знала.
Мама не знала.
Потім мама вже узнала, я привезла Аню.
Угу.
І працювала, працювала, а потім я вже забрала Аню сюди, пішла в дитсадок, вона і в школу, вона все тут була.